Привіт! Сьогодні дуже маленьке коротеньке відео, яке від вас вимагатиме невеличкої практики, якщо, звичайно, вам це цікаво. А як ви знаєте, у будь-які часи всіх духовних практик, світоглядів, релігій, в якийсь момент люди проходять певні ініціації. Ініціації в духовній сфері дуже важливі. Іноді, щоб перейти з одного рівня на другий, так, нашого розвитку, нашої свідомості, наших здібностей, потрібно пройти певну ініціацію. Так як ми зазвичай втілюємося багато разів і частіше всього займалися духовними практиками не єдиний один раз в якомусь там одному житті, а багато разів, скоріше за все, в наших паралельних життях ви вже проходили певні ініціації. Іноді вони відбуваються, скажімо так, автоматично, природньо. Тому що такі ініціації, які природні, вони, наприклад, відбуваються в місцях сили, в сакральних місцях, так? А це можуть бути ініціації сонечка, місяця, Христова ініціація існує, так? Ініціація, наприклад, кундаліні, їх мільйон є, <laughs> так? Просто якісь ми приходимо до вчителя, до майстра, до того, хто знає, і проходимо певну ініціацію. А бувають ініціації, які проходять от природнім чином. Так? Ми, наприклад, приїхали в якесь сакральне місце, місце сили, там дуже класно з'єдналися з цим місцем. А, особливо, якщо це, наприклад, якийсь важливий енергетичний день, наприклад, там день літнього сонцестояння, чи зимового, чи там день рівнодення. Тобто бувають такі оці періоди ключові, коли відбуваються такі автоматичні <laughs> ініціації. Якщо ви в цей день особливо медитуєте, молитеся, так? Тобто робите якісь практики, чи там займаєтеся дуже активно вашим диханням, йогою, тайчі, ще чимось, у вас може відбутися автоматично певний процес і певна ініціація. Характеристикою такого, такої ініціації, як такої, що ви здобули у вчителя, і такої, яка відбулася просто сама по собі, є отримання певного символу.
Цей символ може бути записаний на рівні душі в різних наших енергетичних тілах. А у цьому втіленні це може бути записано навіть на нашому ефірному тілі, тобто дуже близько. До чого це все відео і для чого вам це все розповідаю? А для того, що, скоріше всього, ви вже ініціації проходили не раз, а, і, скоріше всього, у вас на різних енергетичних тілах існують такі символи. І, наприклад, чому якійсь людині дуже легко і просто дається, наприклад, енергія кундаліні, а інша працює над цим все життя і ніяк не може отримати бажаного результату. Чи з іншими енергіями, так? Тому що перша людина, в якої все вийшло, в неї вже активувалася та кундаліні, можливо, навіть не раз. І в неї є цей символ ініціації. Їй варто лише виразити намір, там все активується і все працює отак. А таких ініціацій, звісно, буває дуже багато щодо роботи з будь-якими енергіями. А ми ці символи, деякі з них, так, наприклад, роздивляємося в вібраційних точках в геобіології, ті, які існують на місці перебування чи проживання. А, тобто символи, вони завжди існували, існують і будуть існувати. Взагалі символізм – це дуже важлива окрема тема, і цим займаються фахівці, ті ж самі спеціалісти з сакральної геометрії. Але зараз не про це, а про те, що у вас, напевно, я впевнена, що напевно, є декілька символів ініціацій. І ви можете виразити намір їх активувати і ніби дати дозвіл і призвати ті знання, той досвід, який ви отримали в інших втіленнях, чи отримуєте зараз, адже паралельних життів у нас декілька, а щоб ви могли притягнути їх сюди і активувати тут. Ми про це будемо говорити детальніше згодом, тому що ці символи навіть можна побачити.
Звичайно, для цього треба буде активувати наше третє серединне око. До речі, не плутати його з каналом яснобачення. Вони пов'язані. Тобто, коли ми активуємо наше серединне око, воно активує автоматично наш канал яснобачення, який проходить через шишковидну залозу. Але їх можна активувати окремо. Тобто яснобачення окремо може бути, а коли ми активуємо третє око, то воно автоматично активує і яснобачення. Але це все ж таки дві окремі структури. А, і за допомогою активації, якщо пам'ять мені не зраджує, на другому рівні, здається, на другому рівні нашого серединного ока, ми можемо бачити ці символи. Я не бачу, <laughs> поки що принаймні. Але ті, хто бачить, треба буде якось над цією практикою посидіти і поглибитись в неї. Можливо, колись в мене вийде, поки що не виходить, але я все одно дам цю практику, бо, можливо, хтось із вас, бо я знаю, що є тут ті, хто ясно бачать, тобто ви зможете перевірити, і якщо ці коди вам нададуть більше можливості побачити ці символи, дуже хотілося б від вас почути ваші коментарі і відгуки. Це важливий момент, так? А що треба буде зробити всім? Ну, як треба, якщо ви хочете, звичайно. Визначити, чи є символи ініціацій на ваших енергетичних тілах. Хочете піти глибше? На яких саме тілах? Скільки їх? Можливо, навіть спробувати визначити, чого саме це могло стосуватися. Наприклад, там робота з стихіями, робота з там, лунними енергіями, сонячними енергіями, так, з праною, з кундаліні, жіночою, чоловічою енергією. Тобто варіантів маса, дуже-дуже велика кількість. Але це цікавий момент, дуже цікавий. Тому що якщо ви визначите, що у вас, наприклад, було вже дуже багато ініціацій, це вже говорить про те, що ваша душа дуже-дуже духовна. І вам на духовному шляху буде простіше, простіше і швидше йти. <laughs> Легше все буде активуватися, працювати і тому подібне.
А, можливо, під час цієї практики вам навіть прийде певний символ. Ви можете робити цю практику разом з медитацією, так? Тобто, перебуваючи в медитативному стані, сканувати себе, от, от так як в нас є чакри, так, так і кожна чакра відповідає певному тілу. І ви по кожному тілу можете задати собі намір, чи є у такого-то, такого-то тіла символ ініціації. Якщо є, скільки або який, чого він може стосуватися. І сидити у стані повного прийняття і споглядача. І вам можуть прийти певні символи, ви можете щось побачити. Можливо, якісь символи навіть вам будуть знайомі. Можливо, ні. У мене було по-різному. Якісь я вже приблизно десь бачила, тому мені було їх легше знайти. А якісь, ну, я і досі не знайшла, що це воно таке, ну, щось є. <laughs> Тобто практикувати так на двох рівнях. Або просто за допомогою інструментів визначити, є чи немає, якщо є бажання визначити, де вони і скільки. Якщо є бажання піти глибше, зробити медитацію і просканувати кожне тіло з повним наміром побачити, відчути цей символ, що це за енергія, з ким у вас була колись співпраця, робота, ініціація. А, звертайте увагу на все, абсолютно, на відчуття, на візуальні картинки, ментально, можливо, якась фраза прийде, ще щось. Тобто в цій практиці, якщо ви йдете вже в глибшу частину, треба побути. В ідеалі, звичайно, на природі. Сподіваюсь, це було цікаво і, звісно, чекаю коментарі, хто чим був ініційований. А можливо, в цьому втіленні ви проходили якісь ініціації, і ви навіть не знаєте, що у вас записано на ефірному тілі так точно. Бум! А! Певний символ. <laughs> Вам привіт! Гарної практики і дуже цікаво. Якщо можете, то поділіться, бо це дуже цікаво, чесно. І це може бути вам в нагоді подалі. Тому що часто, наприклад, коли ми активуємо так, якісь енергетичні структури, енергію певну, ви можете йти й далі, а ви навіть про це не знаєте. А у вас є на це здібності, є на це дозвіл, якщо можна так сказати, так? Взагалі всі ці енергетичні структури, центри, так, чакри, там, наді, меридіани, енергія, та ж сама кундаліні і інші, По більшій мірі, так, вони живуть своє життя. Тобто ви навіть не знаєте, що там, де і як у вас активується, в який момент. Але воно активується. Особливо, якщо ви перебуваєте в якомусь медитативному, молитвенному стані, в стані просто тут і зараз, і злиття з навколишнім середовищем, одночасно перебуваючи в центрі себе, як кулька в кульці, так? В такі моменти відбувається безліч процесів у кожному енергетичному тілі. І певні енергії, певні центри активуються, і відбувається таке, як перехід на новий рівень. Але це все відбувається автоматично. Ми, як практики, ті, хто спеціально практикує, так, можемо спеціально пропрацьовувати певний енергетичний центр, чи певне енергетичне тіло, чи певну енергетичну структуру, чи певну меридіану, чакру, тіло. Тобто ми вже спеціально її якось активуємо, якось з нею працюємо. Спеціально звертаємо туди увагу, щоб туди трошки більше енергії дати, щоб наш дух, наше вище я звернуло туди увагу і, можливо, там щось покращило, підчистило, гармонізувало чи навпаки зарядило, так? Наприклад, чи через намір, чи через, наприклад, коди Д Н К, так, які я вам даю. Вам ж не обов'язково використовувати їх, ви можете йти через намір. Просто звернення вашої уваги на певну енергетичну структуру, чи на енергетичний центр, чи тіло, <laughs> чи певне місце. Тобто, або все працює автоматично, або ви над цим працюєте конкретно, щоб піти далі, щоб, наприклад, усунути перешкоди, чи гармонізувати, так, певний екілібр привнести. Тобто вибір вже за вами. Чи це ви робите спеціально, чи ні. Можна взагалі нічого спеціально не робити, спеціально нічого не чистити, просто молитися, медитувати, робити енергетичні вправи, дихання, і все буде відбуватися саме собою, а ви будете приймати це просто так, як є. А якщо хочете працювати конкретно над якимось тілом, над якоюсь чакрою, над якоюсь енергетичною структурою, то, звичайно, коди, наприклад, чи намір вам дуже сильно в цьому допоможуть. Ну що, удачі в пошуках різних символів і ініціацій, це цікаво. Поділіться, що ви знайшли. Так, я піду гратися. <laughs> Бувайте! Авах!